Всім привіт! З вами, як завжди, я, Тьома Hyp9r, я радий вас на своєму новому відео. Сьогодні у нас продовження рубрики «Експеременти». Е, Оця людинка попросила мене зняти нашу з вами любиму рубрику про Шотландію. До речі, вже багато писав, що і отут, і отут. Ну, просила, значить, я знімаю. Взагалі в планах на сьогодні у мене було зняти відео, ну, продовження експерименту з Шахтарем в Лізі Чемпіонів, але в мене щось сталося з геймпадом, бачите, він світиться ніби підключений і включений, але він, ну, не підключається, він просто безкінечно включений, але нічого з ним зробити не можу. Ні підключити, ні виключити, ну. Так сьогодні відміняється цей експеримент, прийдеться, я не знаю, хай розрядиться повністю, а потім заряжу, може запрацює. Тому сьогодні я не пишу для себе, буду на клавіатурі симулювати тут все, але тут не тяжко. Добре, тоді давайте починати. І так, просимулював я перших десять турів, давайте поглянемо, що в нас в таблиці. Тут хіба дванадцять команд, якась перша стадія. Я, ну, не, не розбирався, як тут працює чемпіонат, але будемо дивитись. Динамо знаходиться на шостому місці. П'ятий. Я взяв опять, знову ж таки, саму слабку команду, вона якимось чудом п'ята. Не розумію. Динамо шостий, це команда п'ята, Шахтар четвертий, третій. Я завжди називав команду сердечко, хоч ну, Heart, серце. Селтік і, напевно, Рейнджерс. Так, все вірно. Ще жодної гри не зіграли вони в е, кубку. Так що давайте просимулюємо ще десять матчів. І так, після двадцяти зіграних турів сердечки таки знаходяться на п'ятому місці. Чому вони були вище? Динамо четверте, Шахтар третій, другий Рейнджерс і перший Селтік. Давайте поглянемо, що там в кубку. А в кубку ще нічого не зіграли. Прикольно. Уже двадцять ігор, що такого вроді не було. Вже двадцять ігор в чемпіонату зіграли, а в кубку ще нічого не було. Страннувато. Добре, тоді давайте досимулюємо вже до кінця сезону. І так, закінчився наш чемпіонат, і що можемо побачити? Моя команда все-таки шосте місце, Динамо четверте, Сердечки четверті, Рейнджерс третій, Шахтар другий і перший Селтік. І щось я бачу якусь Second Stage. А, найкращі шість команд попадають ще в якусь групу. Тут таки Шахтар, Динамо і ще й моя команда все затісалась. Давайте поглянемо, що там в кубку. В кубку в першому раунді Шахтар вилетів від Рейнджерса. Так, Динамо почало з четвертьфіналів, тут вилетіло від Селтіка. Прикольно. Тож, давайте, я так розумію, просимулюю ось цю групу нову. І так, просимулював я ось цю групу. Селтік перший, Рейнджерс другий, Шахтар третій, Дина... Сердечки четвертій та Динамо Київ п'яте. Моя команда з великим відривом там остання, ну, оці. Тут, а як тут все було? А, тут Шахтар був другий. А ось тут уже поступились Рейнджерс своїм місцем. Давайте глянемо, як там кубок закінчився, просто раді цікавості. Фінал буде Рейнджерс Селтік. Клуб більш очікувані, що було тяжко представити. Давайте поглянемо, що там в бомбардирах. Найкращим бомбардиром став Даніло з Рейнджерса. Андрій Ярмоленко забив двадцять два м'яча, зайняв третє місце, Ігналдо забив сімнадцять, шостий. Траоре забив дванадцять, став дванадцятим. Марлон Гомес забив дев'ять, став сімнадцятим.
Тут все, що у нас по асистентам. Як я ж з клавіатури, ви собі не уявляєте. Артем Бондаренко десять асистів, третє місце. Шапаренко вісім асистів, шостий, та Траоре вісім, сьомий. Егіналдо шість, сімнадцятий та Дубінчак п'ять, двадцятий. Ще Буяльський чотири, двадцять третій. Що у нас по сухим матчам? Найкращий Дімітар Мітов з Болгарії за якусь Абердін команда, я таку навіть вроді чув. Каспер Шмейхель за Селтік відстояв сім сухих матчів. Молодець Кирило, Фесюн п'ять. Відстояв за Шахтар. Нещерет також п'ять за Динамо сухих матчів видав, Ігнатенко три. І Тімур Пузанков один. Добре, тоді давайте по традиції просимулюємо ще один сезон. Так, просимулював я перших десять матчів. Давайте поглянемо, що в нас зараз робиться. Рейнджерс неочікувано п'яті, сердечки четверті, третій Селтік, другий Шахтар і перший Динамо з величезним уже відривом в сім очок після десяти турів. Нічого собі, давайте просимулюємо ще десять ігор. Так, після двадцяти зіграних турів, що в нас робиться? Рейнджерс четвертий, Селтік третій, Шахтар другий і Динамо перше. Відрив тільки тепер три очка складає. І в Шахтаря є більш ніж реальні шанси, щоб поборотися з Динамо за першу сходинку. Так що давайте просимулюємо ще десять матчів. І так, досимулював я до кінця сезону. Що ми бачимо? Шахтар п'ятий. Ого. Абердін четвертий, Селтік третій, Рейнджерс другий, Динамо перший. Динамо втрималося, Шахтар щось посипався. Ну, хоча б попали в у цю групу. Які Champions Group. Ось Динамо, Рейнджерс, Селтік, Абердін, Шахтар і Сердечко. Давайте поглянемо, що там в кубку. А в кубку у нас ось що. Я за цією своєю командою вибив Селтік. Нічого собі. В четвертьфіналах Шахтар переміг Росс Каунтрі, а Динамо вилетіло від сердечок. І в півфіналах Шахтар буде грати з Рейнджерсом і, напевно, вилетить. А моя команда тут буде грати з сердечками. Прикольно. Добре, тоді давайте просимулюємо до кінця сезону. Так, досимулюємо до кінця сезону, і що можемо побачити? Шахтар таки залишився на п'ятому місці, Динамо перемагає. Це вроді перший раз, якщо не враховувати найгіршу лігу світу. Відео, якщо ви не бачили, знаходиться на каналі, обов'язково подивіться. Селтік другий, Рейнджерс четвертий, Шахтар п'ятий. Молодці, Динамо, це перша перемога, напевно. Давайте поглянемо, що там в кубку. Шахтар, на жаль, не пройшов Рейнджерс, проігравши їм три один. Добре, тоді давайте наостанок поглянемо ще найкращих гравців чемпіонату. Найкращим бомбардиром став Лавренс Шанклянт. Друге місце зайняв Ніколас Кюн, третій Микола Шапаренко забив двадцять м'ячів, потім Віталій Буяльський сімнадцять, Віктор Цуканов десять, Владислав Ванат десять, Ласіна Траоре дев'ять, Дмитро Криськів дев'ять.
По асистентам Віталій Буяльський дев'ять, Бражко вісім, Шапаренко п'ять, Траоре п'ять, Криськів п'ять. А по сухим матчам найкращий став Марк Траверс, який, якого підписало київське Динамо, от якраз, напевно, він і переміг. <coughs> Вибачте, не переміг, а допоміг Динамо перемогти в даному чемпіонаті. Шмейхель знову другий. Пузанков п'ять матчів, нуль відстояв, Фесюн три, Твардовський два. І більш тут нікого з наших нема. Добре, давайте закінчувати вже потихоньку. Не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, там завжди виходять цікаві новини про мій канал та, ну, взагалі про мене, про моє життя, якщо комусь цікаво, силочка є в описі. На цьому, напевно, все. Дякую, що подивились. Всім удачі і всім пока.
Yellow, yellow sand look like SpongeBob. Mm, you still rock bottom at the bus stop, bitch. Squidward nose up in your hoe. Dick in the sandy cheek, she touch her toes. Me like the tower of pizza. Mm, eating my Krusty Krab pizza. Mm, I fuck your bitch, I don't need her. Someone get Patrick a t-shirt. Mm, shout out my nigga, no t-shirt.